Слава Україні! Так, сьогодні п'яте червня. Вибачайте, якщо задуватиме може. Так, значить, що я хочу показати сьогодні. Коли бачите, коли агроном перестарався. Було таке поле зелене два дні назад. А зараз такий відтінок бронзовий став. Да. Називається, коли класичну сою трошки додав нормальної суміші, коротше, і вийшло ось отак ось. А насправді, насправді ні, тут все добре. Така дія гербіциду є, в принципі, це схема А Х Т, ацефен і кломазон. Значить, ацефену тут десь один і два літра на гектар і кломазону нуль цілих три літра на гектар. Така кількість кломазону, в принципі, після дії великої не несе. Ну, допустимо, озиму я б не сіяв би, звісно, після такого. А от на кукурудзу, в принципі, цей. Ну, це взагалі не принципово, того що на наступний рік тут теж планується соя. Значить, дія гербіциду. Ось дивимося, були злаки отакі. Мишійок. Ось кломазон, ацефен. І плюс я тут ще вносив тиждень назад серп, імідазолін, по-моєму, і мазетапір. сто грам на літр. В нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Десь була фаза примордіальні, там початок першого трійчастого. Ну а зараз тут уже у нас раз, два, два трійчастих. Ну, тобто бачимо, поле взагалі саме по собі і так досить чисте було. Е, але ж, ну, цю, е, вніс імідазолін, ґрунтова дія, і зараз ацефен кломазон також ґрунтова дія. семидесяте міжряддя, страхуюся, щоб не було ніяких тут моментів приколів. Ну ось злаки, в принципі, воно ось такі маленькі, воно жахнуло. Його держав е, цей, в принципі, прижарив був імазетапір, ось лобода, і зараз ацефен і кломазон його добило. То поле стало таке. По схемі з ацефлорфеном у нас фірма працює, то в принципі я вже бачив його ефект. Це ось на ті листочки, які відкриті були, отакий ефект підпалювання є. Далі вони підуть нормальні, адекватні, ті, що нові виходитимуть, тобто нічого страшного. На урожай це, пишуть, не впливає. Ну, та я думаю, якби впливало, то фірма б не працювала б по цій схемі. Ну, ось дивіться, навіть ось який мишій був. Ось, і той убрало його. Так що, можливо, навіть і грамініцидом не доведеться працювати. Що було б, до речі, досить чудово. Я, в принципі, то його купив. Не принципово, тобто спрацюю, але нічого страшного тут немає. Ото такі історії. Так, значить, що в нас тут далі?
Що у нас тут далі? Ну та ця, це тут посіяний сорт Ментор, сімдесяте міжряддя, норма висіву тут десь триста і трошки тисяч, триста, ну, коротше, двадцять два двадцять чотири штуки на метр, отак. А скільки там в тисячах? триста і трошки, щось, триста двадцять, мабуть. Чи триста десять. Вітрюган дує, це капець, значить по бризканню, поки що, слава Богу, от бризкався, це, цей рік цих бризкань, це трендець. Що по ГМОшки з лободою, що по класиці, це класику вже, до речі, тричі проводив оприскування. І оце ще четвертий грамініцид. Ну, по грамініциду побачимо. Поки що я тут, поки що я тут не бачу, що по чому працювати. Плюс ці гербіциди придавили. Тобто будемо спостерігати. Так, соя, значить, два трічастих, ну така досить. Наче й непогано. Зараз копну одну рослинку якусь. Це поле, де я проводив зимову оранку, хто пам'ятає, хто дивився. Так, значить, по бактеріях. Вон якісь щось є. Рослинки вже такі досить цупкі, величенькі. На початку було тут ось корінь трошки такий, якийсь був слабкий. Рвався досить легко. Зараз дивлюся, вже ситуація поправилась. Рослинки, ну такі набирають, в общем, масу, вагу по волозі. По волозі у нас що тут? Дивимося, волога є. Днів три назад випало у нас вісім міліметрів. вісім міліметрів біля хати. Отак. Е, бо в одну сторону, це де я зараз, випало більше, в іншу сторону. І буквально два кілометри, що туди, що сюди, пилюку прибило. І там, де пилюку прибило, в мене ж пшениця, там, де цей. І, блін, зараза, туди б, звісно, б дощику, бо там вже сухо, рився сантиметрів двадцять, вологи нема під пшеницею. Як вона там витягує? Ще якось витягує. Ось, до речі, дивіться, який приклад гарний. Який мишій. Ну він більш за все, що отакий вже його й не возьме. Тому що тут уже дивіться, який корінь. Але прижарило досить непогано. Так, щось дивимося, лободичка щось. Чи це я тут щось промазав? Не пойму, та ні, який же ж ось є при ці. Коротше, може щось трошки тут і промазав. Е, по цей. Так, до речі, на хвощ дія ось де. Дивимось, що з хвощем. Та його чпунькнуло тільки так. Берізку ось випалилось, дивимося. Чи гірчак березковидний. Та, мабуть, берізка. Ось дивіться, оце дія. Написано загибель бур'янів від трьох до семи днів. Загибель. <laughs> Так що бачите. А тут пройшло тільки два дні. Ну, ось да, берізка.
Ось берізка. Вон дивіться, що вегетативну масу випалило. Випалює воно вегетативну масу. Тобто корінь воно не йде. Це ось такі історії. Ну, така соя, ось воно одійде. Ось воно одійде і буде все тут чудово. Оце кажу, ще можливо один раз буде грамініцид і все. Так, а що тут по цьому? По, ось дивлюсь, десь горошок тільки що побачив, це миша чи як він. Ось горошок присмалило, але, мабуть, ну подивимося. Два дні пройшло. В принципі, соя потихеньку росте. Нормально. Нормальна картина, обстановка. Так, і ще ось зараз гляну полинь. Полинь воно трошки. Так, корінь, кореневище та хер, воно що зробить йому. Тут дивіться, що така ця суміш. Ні, не годиться. Кореневищні треба, треба якось боротися по-іншому. Так, ну в общем, попер. Така соя. Всім пока.